Стоять на дорозі даїшники, нудьгують. Бачать, дід на возі їде. Вирішили прикольнутися. Діду, ваші права. Дід підіймає палицею кобилі хвіст і каже: У бардачку візьміть. Чоловік з дружиною дивляться фільм жахів. На екрані з'являється монстр. Дружина: Ой, мама! Чоловік: Впізнала, так? Вчителька біології доводить учням шкоду алкоголю. Бере черв'яка, кидає в стакан зі спиртом. Той здох. Кидає черв'яка в склянку з водою. Той живе. Діти, який висновок з цього можна зробити? Тягне руку Петрик. Так, Петрику. Валентина Іванівна, якщо пити спирт, то глистів не буде. Тату, от хто ми такі, щоб протистояти силам природи? Так, синку, не потякай багато. А бери лопату і йдемо розчищати сніг. Приходить до мудреця чоловік і каже: Чому всі хочуть одружитись на незайманій дівчині? Мудрець протягує йому дві цукерки. Одну у фантику, а інша розгорнута. І пропонує вибрати. Чоловік вибирає розгорнуту. Мудрець в шоці. Чому? А хто його знає, що під тим фантиком? Може, какашка якась? І сказав йому мудрець: Йди до біса звідси, таку притчу спортив.